Жив такий проповідник, який називався Біллі Грем. Коли йому вже було багато років, він вже був похилого віку, він попросив, щоб його син прилетів до нього літаком до Вашин... з Вашингтону до Лос-Анджелесу. І фактично, поговоривши зі своїм сином, останню фразу, яку сказав Біллі Грем своєму синові, сказав, вони були наступні слова. Він каже: якщо тобі зателефонують і скажуть, що я помер, ти не вір їм. Тому що в ту мить, коли тобі скажуть, що я помер, я буду більше живучий, ніж будь-хто в цьому світі. І так само ми сьогодні всі перебуваємо під враженням, під силою, під емоціями Воскресіння Христового. Тому що коли Христос воскрес із мертвих, Він розпочинає з'являтися багатьом своїм апостолам. Що цікаво, що, як я вже говорив минулої неділі, перепрошую, минулого вівторка, що життя Ісуса Христа ділиться на три частини, на три часові рамки. Перша часова рамка – це є від народження до тридцятого року життя. Тоді, коли Христос жив своїми батьками, працював в Назареті і своєю покірною теслярською працею заробляв собі на життя. Друга частина його життя – це є три з половиною роки, коли Христос проголошував Слово Боже, коли помер і воскрес із мертвих. І третя частина його життя, третій важливий відрізок його життя – це те, що він сорок днів з'являвся своїм апостолам і всім тим, які для нього були важливі. І ось постає дуже важливе питання: а кому з'являвся Ісус Христос після Воскресіння? Чому Ісус Христос не з'явився Понтію Пилатові і не сказав йому: ну що, ти мене розіп'яв, а я воскрес? Чому Ісус Христос не з'явився Анні Каяфі? Чому Христос не з'явився тим кривдникам, які його, які його кривдили, які його вбивали? Кому Христос з'явився після Воскресіння? І тому сьогоднішня тема моєї проповіді – кому і чому Ісус Христос з'являється після Воскресіння. Отож, перша особа, кому з'являється Ісус Христос після Воскресіння, це була Марія Магдалина.
Євангеліє від Марка, шістнадцята глава, дев'ятий стих. Воскреснувши уранці першого дня тижня, з'явився перший Марії Магдалині, з якої був вигнав сім бісів. Чому Марія Магдалина? Тому що вона любила Ісуса Христа. Кожен із нас, хто любить сильно Бога, кожен із нас, хто дбає про нашого Спасителя, кожен із нас, хто ходить до храму, до сповіді, до причастя, кожен, як ми, як ми молимося, освяти і благослови тих, які люблять красу дому Твого, Господи. Ми ж не допомагаємо, ми ж не ходимо до церкви для того, щоб прибирати священнику. Ми не прибираємо для того, щоб дбати про свою репутацію, імідж. Ми допомагаємо Богові. Освяти і благослови того, хто любить красу Твого дому. Якщо ми любимо красу дому Господнього, якщо ми приходимо і молимося не тому, що так треба, а тому, що я з любов'ю до Бога хочу молитися. Якщо я уникаю гріхів не тому, що це буде для мене дуже погано, або мене Бог покарає, а тому, що я його люблю. Ну як я буду Бога ображати, якщо він мені скільки дає благословення? Ну це ж ненормально є. Ну як я буду такою невдячною людиною, якщо я Богові буду зраджувати, а, а він мені все скільки дає, я його буду. І це є слова любові, це є логіка любові. Тому і Господь Ісус Христос з'являється тим, які його люблять. Марія Магдалина його дуже любила. Чому? Тому що вона була вдячна, що він вигнав з неї сім бісів. Уявіть собі, як людині жити, в якій є одна риса, хиба. А уявіть собі, як людині жити, коли в неї сім є рис. Сім хиб. Як людина може жити з тими всіма емоціями, які просто її роздирають? Вигнав з неї сім бісів. І він, усвідомлюючи, дякуючи, вона усвідомлюючи, дякуючи за те, що Господь її врятував, вона з любов'ю прибігає до гробу, і, і там є Ісус Христос з'являється. Друга особа, кому Христос з'являється після Воскресіння. Тобто перша тим, кого, хто його любив. Друга – апостолу Петру. Ідіть, як казав він Христос до жінок-мироносиць, і скажіть апостолам і Петру, що я воскрес із мертвих і зустріну їх у Єрусалимі. Чому апостол Петро заслужив такої честі? Він ж зрадив Ісуса. Петро відрікся від Ісуса, але потім гірко оплакав свої гріхи. В Псалмі п'ятдесятому ми чітко говоримо: жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним Бог не породить. Коли ми оплакуємо свої власні гріхи, коли ми плачемо і жаліємо, що ми Бога образили і хочемо помінятися, коли ми часто ходимо до сповіді, коли ми часто приймаємо Пресвяту Євхаристію, коли ми розуміємо, що ми живемо неправильно, коли ми уважними до наших вчинків, емоцій, почуттів, намірів, Тим Господь з'являється, тим Воскреслий Христос з'являється. Апостол Петро зрадив Ісуса, але апостол Петро покаявся, гірко заплакав. Тому, коли ми гірко оплакуємо своїми гріхами, нам Воскреслий Христос з'являється. Третя категорія, кому з'явився Воскреслий Христос, це є учні, які йшли до Емаусу з Єрусалиму. Пригадуєте, ми говорили про це в вівторок, світлий вівторок. Клеопа і його товариш ідуть з Єрусалиму. Чому? Вони зайшли в тупік. Їхній учень, учень помер. Він каже, що він воскрес, ми його не бачили. Фактично, все втрачено. Втрачені надії, сподівання, опущені руки, людина потрапила в духовний параліч. Все паралізовано. Людина розуміє, щось в житті моєму зламалося, я вже не маю сенсу більше тут перебувати, і я йду з Єрусалиму. І тоді, коли ми переживаємо велику кризу, коли ми переживаємо, що ніби в нас в житті все втрачено, все зламано, що нема жодної надії, і ми призиваємо ім'я Господнє, і тоді Господь нам приходить на допомогу. Так само, як Він прийшов тим двом апостолам. Вони йдуть по дорозі, Він починає їм говорити, вияснювати Писання. І вони кажуть, палало серце наше. Споживають Євхаристію. Коли ми споживаємо Євхаристію? Коли ми вживаємо, переживаємо тупік, але ми споживаємо Євхаристію, ми не відходимо від Бога, тоді Воскреслий Христос нам з'являється і нам допомагає. Четверта категорія – апостол Павло. Дуже трагічна особа. Фактично апостол Павло, він пережив дуже тяжке життя. Він народився в, в, він народився в сім'ї правовірних євреїв. Святе Письмо говорить про нього, знаєте яку фразу? Він дихав ненавистю до християн. Я собі навіть не можу уявити, як дихати ненавистю до християн. Фактично його життя він поставив собі за ціль. От як поставив за, за життя Путін і його орки нас вбивати, так само і поставив собі за ціль апостол Павло вбивати всіх християн. І він з такою нена... дихав ненавистю до християн, їде до Дамаску для того, щоб християн вбивати. І тут посередині дороги перед ним з'являється Воскреслий Христос і каже до нього: Савле, його ім'я Петра, Павла було перед наверненням Савле. Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? І в один момент він міняє своє життя. Кому, чому Христос з'явився Павлові? Чому? Він ж його переслідував, переслідував християн, дихав ненавистю до християн. Тому що Павло був дуже правдивий. Він правдивий був. Тому що Бог з лукавими людьми буде поводитися по лукавству їхньому.
Лукавство їх і вб'є. Жорстокими людьми Бог поводиться по їхній жорстокості. А людина, якщо людина є прав, прав, правдива, він прав, правдивий, він, він думав собі, він не був, він такий був схожий, як на Марію Магдалину. Марія Магдалина вважала, що, е, чи перепрошую, Марія Єгипетська, вона вважала, що мати стосунки з чоловіками – це є нормально. І вона це робила не за гроші. Вона це робила тому, що це їй подобалося. Вона думала, що це є нормально. Людина, то ми розуміємо це нормально, то ми живемо, тому що ми ходили на катехізацію, ми знаємо заповіді Божі, ми слухаємо святе, читаємо Святе Письмо. А ця жінка, вона жила по своїй совісті. Треба в житті отримувати задоволення, це її життя. Я так хочу. Марія ж Магдалина не брала гроші за свої послуги. Не було гріха розпусти поєднаного з гріхом лукавства. Не було гріха розпусти поєднаного з гріхом заробляння, займатися проституцією. Просто було щире бажання. Апостола Павла було щире бажання переслідувати і вбивати християн. Для його культури, для його способу мислення, для єврейського народу це було нормально. Тому що християни це було щось нове, яке заважало розвитку юдаїзму. Тому Павло, служи, Павло вбивав християн з чистою совістю. Але потім, коли він навернувся, він почав проповідувати Слово Боже з чистою совістю. Тому, коли ми правдиві, а як ми можемо дізнатися правду про себе? Тоді, коли ми прийдемо до сповіді. Коли ми розуміємо, що я маю одні думки, по-іншому поводжуся, по-іншому говорю, я фактично живу по лукавим серцем. І тоді Господь зупиняє людину і змінює людину. А якщо людина живе по лукавству, якщо вона лукава, тоді вона своїм лукавством і сама себе загробить. Тому апостол Ісус Христос з'явився апостолу Павлу, тому що апостол Павло був дуже чесний перед собою. Він мав дуже прості, чесні наміри. Вони не були правильні, не були правильні. Вони не були Божі, не були. Тому і Господь його опам'ятав на дорозі до Дамаску. Але він мав, він жив в правді про себе. Він розумів, хто він є насправді. Багато із нас не розуміємо, ким ми є насправді. Багато з нас думаємо, що ми добрі, а ми лукаві. Багато людей думають, що ми праведні, що ми думаємо, що ми праведні, а ми не праведні. Ось. Ще одна дуже цікава річ. Апостол Тома, сьогоднішнє Євангеліє. Я тому хотів зробити таку ретроспективу, таку зібрати вам інформацію. А чому апостолу Петрові, Томі з'явився Ісус Христос? Тому що Ісус Христос Ісусові Христові дуже залежить на нас. Він нас любить. За кожного із нас Христос віддав своє життя. Ми цінні для Бога. Господь кожного християнина, кожну християнку, Він любить особливою любов'ю. Якщо ми переживаємо сумніви, якщо ми переживаємо страх, якщо ми переживаємо розчарування, Ісус Христос нам з'являється і нам допомагає. Ісус Христос проходить через замкнені двері. Проходить. Чому? Щоб не налякати своїх апостолів. Ісус Христос дає свої рани апостолові Томі? Дає. Чому? Для того, щоб його утвердити в вірі. І так само в нашому житті, коли ми молимося до Бога, Господь розганяє наші сумніви, Господь позбавляє нас страху, Господь нам дає мудрість і витривалість. Ну і остання категорія, кому з'явився Ісус Христос, це є хто? Це є апостоли. Що ми чуємо про життя апостолів? Що Воскреслий Христос сказав Марії Магдалині? Ідіть і сповістіть апостолам, щоби чекали мене де? В Єрусалимі. А що вони зробили? А вони поїхали, пішли на Генезарецьке озеро і зайнялися рибал, риболовлею, почали рибалити. Вони собі подумали, вони собі було дуже просто. Ісуса Христа вбили, тіла немає, ну що немає? Ідемо на, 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 цей, на Генезарецьке озеро лапати рибу. І вони займаються собі нормальними речами. І тут їм з'являється Воскреслий Христос. І що Він зробив? Він не лише Петра навернув, він, коли вони лапали рибу, як говорить нам Святе Письмо, вони спіймали сто п'ятдесят шість рибок. Спеціально говорить євангелист Іван. І коли вони причалили до берега, вони побачили, що вже була сніданок, вже був готовий, риба була вже спечена. Тобто Христос ніби каже до цих апостолів, каже, слухайте, друзі, повертайтеся туди, де є сенс життя. Тепер ваша ціль життя, ваші пріоритети – це не є лапати рибу. Ваші пріоритети тепер рятувати людей. І так само може Христос сказати до кожного із нас. Той, хто пережив хворобу, той, хто пережив якісь важливі, тяжкі моменти, той, хто пережив війну, той, хто пережив якусь біду в житті. Слухайте, друзі, ваша, ваша ціль, той, хто став священником, твоя ціль не є заробляти гроші, твоя ціль проповідувати Слово Боже. Твоя ціль не займатися лише, не займатися лише такими сільськими справами. Твоя ціль є служити мені, служити мені, каже Ісус Христос. І це слова саме для мене. І Христос каже до кожного із нас, ваша ціль є не заробляти гроші. Треба заробляти гроші, дороблятися, будувати. Але ви маєте розуміти, що є ще ваша душа. І тому в неділю і свято треба до церкви ходити.
Треба молитися до Бога. Треба пам'ятати, що повертайтеся туди, де є сенс вашого життя. І тому апостоли, після того, як вони зустріли Воскреслого Христа на березі Генезарецького озера, вони що зробили? Покидали сіті і пішли проповідувати Слово Боже. Остаточно, безповоротно. Так, знаєте, Христос пішов і раз відрізав. От тому з'явився Ісус Христос. Тому, підсумовуючи сьогоднішню проповідь, бажаю кожному із вас, якщо ви хочете у своєму житті зустріти Воскреслого Христа, любіть Його, оплакуйте свої гріхи, роздумуйте над Його життям, будьте прав, будьте чесні самі з собою. Смуток і тривогу, яку ви маєте, відганяйте і живіть згідно вашого покликання. Покликання народжувати дітей, покликання працювати на роботі, але поєднувати покликання роботи, народження дітей, обов'язків із турботою про свою безсмертну душу. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.